Шановні депутати, шановні члени комісії, шановні присутні, давайте перед початком нашого засідання згадаємо наших захисників, захисниць, цивільне населення, яке полягло від рук рашистської агресії. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне. Дякую. Прошу присісти. Надаю слово голові регламентної комісії Луковюку Олександру Васильовичу. Олександр Васильович, будь ласка, продовжуйте.
Комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту і прав законних інтересів громадян оголошую відкритою. По порядку денному. Перше та єдине питання про укладення меморандуму про співпрацю та партнерство між Рокитнянською селищною радою та Білоцерківським районним управлінням цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України у Київській області. Доповідач Лісняк Марія.
А зайди
Доброго дня, шановні присутні. Так, до вашої уваги пропонується проект рішення про укладення меморандуму про співпрацю та партнерство між селищною радою та Білоцерківським районним управлінням цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України у Київській області. Метою меморандуму є спільні дії сторін, спрямовані на навчання підростаючого покоління правилам пожежної поведінки, навичкам діяти індивідуально та колективно в різних життєвих і надзвичайних ситуаціях, формування у дітей поваги до професії пожежного, залучення молоді до вивчення історії пожежно-рятувальної служби, розвиток та прояв особистих творчих здібностей дітей та підлітків, популяризація серед дітей і молоді здорового і активного способу життя, формування у дітей та молоді навичок збереження навколишнього середовища, виховання у підростаючого покоління громадських та патріотичних почуттів, культурних і естетичних смаків. Тому прошу підтримати даний проект рішення і уповноважити селищного голову на його підписання.
Дякую. Катерина Степанівна, є запитання?
Тільки за. Коли вже.
Тільки за. Тоді ставлю на голосування. Голосуємо. Два за. Виносимо на засідання сесії. Шановні колеги, комісію з питань регламенту оголошую закритою.